Отож, товариство, до вашої уваги шостий поєдинок нашого ігрового сьогоднішнього матчдею. Зустрічаються команди ДЮСШ Дубно. Ваші овації. Єврошпон Радивилів. Молодці, підтримуємо. І вкотре нагадую, що по завершенню цього поєдинку зараз відбудеться ще один конкурс. Про його деталі я розкажу, власне, ближче завершення цього матчу. І нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі, тому залітайте на наш YouTube, YouTube канал футбольного клубу «Єврошпон» для того, щоб не пропустити всі перипетії цього прекрасного турніру «Я-Мама Футболіста». Ну що ж, шановні глядачі, ставте вподобаєчки нашій трансляції, підписуйтесь на YouTube канал. Ну і спостерігайте, моніторте, відстежуйте. Ну, класний турнір, не знаю, як він там по той бік екрану, але якщо відчути весь цю вайб, знаєте, енергетику в смизі цього турніру, то мені видається, що класна ініціатива від менеджменту футбольного клубу «Єврошпон». Дубно, дубенчанки з м'ячем. ДЮСШ Дубно. Радивилів, дивіться, як вибігають, як пружина, знаєте, розпрямляє свої крила атаки панянки з Радивилова. Нічого собі, який дриблінг, який прохід. Так, хто вболіває за команду ДЮСШ Дубно? Ну, бачимо, молодці, молодці. Так, Радивилів! А хто просто вболіває за класний футбол? Дякую. Я теж серед цих людей. Ну що ж, бачимо, що ДЮСШ Дубно захопило ініціативу в цьому матчі, ну поки вони більш якісь наполегливіші в атаці на старті.
Нічого собі, який удар з підкруткою, ну. Ледь не елементи латиноамериканського футболу ми щойно побачили від панянок з Дубна. А от зараз буде на користь команди ДЮСШ Дубно. Ну, шанс зараз є! Радивилів один! Ні, не, я думав, що віч-на-віч вийде, не вдалося. Але тим не менше, там кутовий має бути, до речі. Корнер призначає пан Юрій з Дубна, і зараз буде кутовий на користь панянок з Радивилова. Так, Радивилів, ну створюйте шуму підтримку на стандартах. Ну, який шанс щойно був. Ну, не пощастило, не приколався. Тут добре по м'ячу не попала гравчиня з Радивилова, ну але це було гаряче. Дубенчанки три в один. Ні, не вдається. Як же вдало зіграла підкаті тут гравчиня з Радивилова. Ну, шанс! Один на один. Буде забитий м'яч. Ні. Дуже довго тут приймала рішення гравчиня з Радивилова і врешті-решт втратила супермомент. Кутовий. Так, панянки і панове всі, як там каже знаменитий ринг-анонсер Майкл Баффер. Ladies and gentlemen, ну давайте ну підтримаємо наших учасниць. Ну, хто тут буде розторопнішим, буде удар. Ну, тут вже я бачу, хочуть занести м'яч в ворота панянки з Радивилова.
Ну, пас віддати, але класний пас. Ну, буде удар? Ні, ну покотила м'яч. Ну, можливо, Радивилів не так добре позиційно грає першим номером, але дуже класні контратаки в них сьогодні. <laughs> Ну, з м'ячем бачимо гравчині з Радивилова. Ні, втрата м'яча, Дубно несеться вперед. І що фол фіксує? Ще й жовта карточка? Нічого собі. Жовта картка за цей фол від нашого арбітра пана Юрія. Все чесно, все по букві закону. Так, що тут у нас зараз буде? Стандарт. Дуже небезпечний стандарт для дубенчанок. Ну, нагадуємо, нуль нуль, і це шостий матч, по завершенню якого відбудеться у нас такий інтелектуальний батл квіз. Але про все згодом. Удар, нічого собі! Оце моменти ще. Який же класний поставлений удар гравчині з Дубна. Кутовий. Так, Дубно, чому ви не підтримуєте своїх землячок?
Кутовий. Ух ти, нічого собі, який шанс! І як же не щастить зараз. Зараз Дубно мало забивати. Ну що, це свисток, я так розумію, на перерву. Коротенька пауза, друзі. Одна хвилинка, давайте. Слухаємо українську музику, насолоджуємося. І по завершенні наступного тайму буде наступний конкурс. Дівчата, музика. Ну що, я сподіваюся, що нашим глядачам, всім тим, хто сьогодні завітав поспостерігати за баталіями турніру «Я-Мама Футболіста», наразі все подобається. Футбольна класна атмосфера сьогодні в Смизі. Ну і найцікавіше, нагадуємо, товариство у нас лише попереду. Рахунок, паритет. Ну подивимося, дасть Бог, другий тайм буде куди веселіше, ніж перший.
Ну, зараз буде вкидання, я так розумію, на одинадцять метрів ледь не. <laughs> Ну, тут мемний, що не був епізод в нашому матчі. Аут. Непоганий щойно був удар. Так, шановні вболівальники, ну давайте якісь більше енергетики від вас, більше флюїдів, більше імпульсів, адже саме ви створюєте футбольний шарм на цьому прекрасному стадіоні в Великій Кусмизі. І нагадуємо, що по завершенню цього матчу у нас буде конкурс. Там попросимо кожну з команд делегувати одну учасницю. Від воріт тим часом. А, я правильно почув? Мами Дубно ви скандуєте, так? Правильно почув? Мами Дубно, ясно.
З м'ячем тим часом Дубенча... Ні, не підходиться передача. Як настирливо, наполегливо, дивіться, який крос робить гравчиня, який шанс він був дубенчанок забити. Дубно, Дубно, удар. Ні, на місці кіперка. Ну що ж, нуль нуль. Ну, як бачимо, щось не залітає вперто м'яч в цьому матчі. А от на користь гравчині в білих футболках, на користь панянок з Радивилова. Нічого собі, вривання в штрафну, буде удар! Ну, як не забиває епічно, я не знаю. Як же не щастить. Зараз Єврошпон Радивилів зобов'язані були реалізовувати цей момент іще. Супер момент, ну. Як кажуть в чоловічому футболі, в підбірки епічних фейлів би цей промах війшов. Аут. Ну, буде удар чи не буде, там, до речі, ну, прижаті були руки все-таки. Дубно, Дубно, вихід віч-навіч, ну, заб'є чи не заб'є? Ні, не заб... А, ні. Таке не забиває, ну.
Ну, шанс має зараз Радивилів бити! Ударні вище воріт. Щось сьогодні збився приціл, бачимо, в нападниці футбольного клубу Єврошпона Радивилів.
Є тут такі, що, що е, місця. Ми тако стоїмо і думаємо, капець, ми найменші мамочки, нас всі тут обіжають, тут всі такі великі, це і перший раз. Де то хто, хто за то відповідає?
Я не знаю, то треба Василя Ярославовича питатися, він за це все відповідає.
Хто то такий Василь?
А він тут десь поруч знаходиться.
Той, що говорив?
Так. Ну що, стандарт на користь команди Єврошпон Радивилів.
На цей, як буде вікторина, ви будете говорити, що по одній мамі? Добре.
Кидання з бокової. Дивіться, яка боротьба, ну нічого собі. Ну, буде удар чи не буде? Ні, не, не дають сьогодні нападниці Радивилова пробити дубенчанки. Так, ну бачимо, що Дубенчі... До речі, Дубно десь просіло фізично видно. Зараз Радивилів дуже потужно грає в атаці в цій фазі матчу. Буде удар? Ні, заблоковано. Ще раз удар. Ну, треба бити, а не заблок. Всією командою обороняється, бачимо, дубенчанки. Як... Е, ну це жовта картка, друзі. Це прийом якийсь був, не знаю, з карате чи що.
Дуже небезпечний стандарт бачимо зараз на користь команди ДЮСШ Дубно. Завода їхня гравчиня. Ну, це в штрафну. Ну, це прямий удар був, я так розумію, але не склалося. Ну що ж, нуль нуль наразі. Класна передача, але все. Друзі, лунає фінальний свисток. Е, попрошу кожну з шести команд зараз делегувати по одній гравчині. Добренько. І зараз ми проведемо дуже коротенький, недовгий конкурс. Я вже спускаюся на низ. Коротенька пауза для команд. І попрошу, кажу, шість учасниць сюди.